Причина, по якій більшість людей ніяк не можуть почати заробляти гроші в інтернеті, дуже сильно проста. Номер один причина – це те, що вони не можуть почати. Вони не можуть взагалі просто здвинутись з мертвої точки. Тобто вони сидять паралізовані страхом, тривогою, що буде, якщо в мене не вийде, що буде, якщо це, а що, якщо це. І в них є всі ці думки, які їх блокують, і їм просто не дають почати. Бо для того, щоб почати заробляти хоч якісь гроші в інтернеті, суть то й заключається почати. Потрібно щось зробити. Для того, щоб це сталося, має бути дія. Дія приведе до наслідку. Дія, ви пробуєте, наслідок у вас виходить, ви заробляєте гроші. Це номер один причина, це чого більшість не може, бо вони навіть не починають. Якщо ви нічого не почнете, у вас ніколи нічого не вийде. Це, думаю, логічно. Друга причина – це програма. Тобто це програма в підсвідомості, яка вас блокує. І як тільки ви починаєте робити дії, якщо ви вже пройшли перше, то коли ви робите дії, і, наприклад, ви знаходитесь в точці А, де ви робите тисячу доларів, працюючи на фізичній роботі, ви хочете робити десять тисяч онлайн. Ви робите дії, щоб дійти сюди, але у вас стається самосаботаж. Самосаботаж – це, простими словами, просто те, що у вас стоять старі програми і установки в е, підсвідомості, які вас блокують. І фактично, коли ви починаєте робити якісь дії, які навіть приносять результат, вони вас, як тільки ви зробили дії, вони вас зразу опускають вниз на той самий же ж рівень. Тобто, іншими словами, це просто значить, що у вас, наприклад, є установка, що я недостатньо хороший, або я не заслуговую, або я не можу це, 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 або вам в школі сказали, що з вас нічого в житті не вийде. Ви десь там на рівні підсвідомості вірите в ці речі. І кожен раз, як ви робите якусь дію, ви підтверджуєте це вірування, і тому стається саботаж, що ви недостатньо е, хороші для того, щоб заробляти ці гроші, наприклад. І тому кожен раз ви, ви підтверджуєте і спеціально створюєте ситуації і речі, які вертають вас назад. І ви йдете, по суті, по ось такому кругу, де ви падаєте кожен раз вниз.